У чому сенс життя? Як віднайти справжнє щастя? Ці два питання голосно лунають крізь століття, і кожна людина так чи інакше стикнеться з ними. Мене звати Полушкін Олександр, і саме тому я обрав темою для синхронного семінару ось таку: проблема сенсу життя та щастя у світовій літературі. Для того, щоб це дослідження було актуальним та наближеним до сучасності, я зробив невелике соціальне опитування, де задав людям два питання. В чому їхній сенс життя в умовах сучасності, в умовах війни, і як вони віднаходять щастя? І друге питання, яке я їм задавав, яку літературу вони люблять читати, можливо, улюбленого автора, книгу, а також автора, який описує саме цю проблему, проблему сенсу життя та щастя. Думку опитуваних я врахував і також додав цих авторів до списку, про, списку авторів, про яких ми сьогодні будемо говорити, до списку тих творів, які ми будемо розглядати. Я не планую торкнутися якогось конкретного одного, оскільки питання це доволі широке і багато авторів торкалися цього питання. Тому зараз пропоную переглянути вам соціальне опитування, де ви почуєте відповідь на питання, в чому сенс життя людей в Україні в умовах війни, і друге питання – автори, які описували проблему сенсу життя та щастя. Скажіть, будь ласка, в умовах сучасних, в умовах війни, в чому для вас є сенс життя?
А, однозначно в дітях. Ось де, де, де один, два, а тепер три.
Типу, як сенс життя зараз це емоції, це близькі люди, це щось до чогось добиватися, до чогось іти. Це для мене, як я рахую, сенс життя, напрямок життя. Це саме головне.
Та ну, діти, сім'я, дружина, та й ну просто жити.
Я можу сказати від себе, що війна дуже змінила ставлення до близьких і от саме до життя, що його потрібно цінувати, потрібно цінувати своїх близьких людей, проводити більше з ними часу. Ну і загалом просто любити життя, любити себе, любити своїх близьких і ну жити, жити от в моменті, жити в теперішньому часі, от зараз так, як є. І не думати там за минуле, за майбутнє, просто жити.
Цінувати те, що є. Наприклад, це ж місто Буча.
Сенс життя в тому, щоби не прожити його даремно і бути готовим до життя вічного. Мені подобається визначення притчі. Притча – це питання на Притча – це питання, на яке відповідь має знайти кожен для себе. Так само і з цими питаннями, тобто універсальних відповідей, напевно, немає. Навіть якщо це якась універсальна відповідь, то в моєму випадку вона буде висловлена іншими словами, ніж у випадку людей, які поруч ходять.
Скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте твори, в яких підіймається ось тема, про яку ми говорили спочатку. Тема сенсу життя, сенсу існування, в чому він взагалі? Можливо, ця людина боролась за щось. Що спадає на думку?
Таємниця зла побудована на аналізі переосмислення книги пророка Йова.
Це все про Бога, Самір Сальманович. Цікава книжка.
На жаль, нічого. Я про це дуже мало знаю.
Ні, нема такої книги, ні автора, ні книги. Я взагалі, ну, по суті, особо не читаю.
Теж не можу згадати. От, ну, треба посидіти, подумати.
Насправді починала читати книжку Голда Меїр, її біографія. Е, це прем'єр-міністр Ізраїлю, вона була довго, вона була дуже відома, сильна жінка-єврейка. От, от цікаво, там теж саме життя євреїв. Отам, отам сенс їхні складнощі, через які вони проходили. Мабуть, оцю книжку зараз спадає мені на думку, згадується вона.
Дійсно, війна, вона внесла корективи у наше існування, у наше мирне, спокійне життя. І саме тому, можливо, сенс життя людей, він змінився. Ось ця ціль, мета, для чого взагалі я існую, я тут знаходжусь, вона змістилась. І це насправді є добрим, оскільки багато хто почав задумуватись, що справжнє щастя, воно не в грошах, не в статусі, а в родині, в добробуті. І я хотів би згадати одного дуже відомого українського автора, письменника, поета, а також просто митця Тараса Григоровича Шевченка. Мені дуже подобається його поема «Сон», яка на початку підписана у нього як комедія. І він такі рядки каже на початку: «У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком, за край світу зазирає, чи нема країни». І ось це відбувається зараз в нашій країні. І далі він, продовжуючи, говорить: а ви в ярмі падаєте та якогось раю на цім світі бажаєте? Немає, немає. Автор торкається теми сенсу життя та щастя. Він говорить, що на цьому місці, на цій землі немає раю, оскільки рай нас очікує пізніше. Тобто сенс життя і щастя не в цій планеті, не в матеріальному. І далі я хотів би розглянути також інших авторів, які торкаються даної тематики. Хотів би почати також з Іларіона Київського. Іларіон Київський, тисяча п'ятдесятий рік, він написав твір «Слово про закон і благодать». Вона, цей твір є проповіддю, який був надрукований, п'ять тисяч примірників було надруковано, і він піднімає дуже важливу тему, тему благодаті, що насправді справжнє щастя, воно не в законництві, не в дотриманні букви закона, не в дотриманні ось тих обрядових моментів, а в благодаті, а благодаті, як ми знаємо, є Христос. Також цієї теми торкаються такі автори, як Микола Хвильовий, Валер'ян Підмогильний в місто, Микола Куліш, Павло Филипович. Це наші поет, це наші письменники розстріляного відродження, оскільки вони перебували в таких складних умовах, читаючи їх твори, можна також побачити відлуння ось цього запитання, навіщо, навіщо взагалі це все відбувається. Особливо я хотів би торкнутися декількох авторів. Це у нас будуть і американські, і британський автор один, англійський, мабуть, краще сказати, Герман Мелвіл, «Мобі Дік», тисяча вісімсот п'ятдесятий рік.
І читаючи дану книгу, або, можливо, переглядаючи фільм, можна побачити, що люди, вони боролися зі стихією, а пізніше вони боролися саме з цим китом, і вони бажали помсти, бажали помститися. І як відбувається в цьому творі, коли вже хлопчик, який був юнгою, розповідає автору, який написав цей твір, він не хоче згадувати ті події, які відбувалися, оскільки йому соромно за те, що вони робили. Вони втратили людяність. І людяність – це є основною такою проблемою, на мою думку, основною проблемою, з якою стикається персонаж у цій книзі. Це та тема, яку підіймає автор. Або Джек Лондон, наступний наш письменник, «Жага до життя». Мені дуже подобається цей твір, і як описує автор, як цей чоловік, він боровся, він просто хотів жити. І для когось сенс життя, він може бути просто в тому, щоб існувати. І саме так нас створив Господь. Він створив людину, насправді, якби не було гріха, для того, щоб людина жила, існувала, розвивалась і, основне, спілкувалась з ним. Цього ми торкнемося трішки пізніше. Але просто, щоб людина жила і існувала, це було закладено від початку. І це описує автор, як цей чоловік, він бореться, він вбиває того вовка, він випиває його кров, оскільки він просто хоче жити. Сенс життя може бути для когось навіть у самому житті. Або, наприклад, Мартін Іден. Дуже цікавий роман, і ми бачимо, як герой цього роману, він з звичайного моряка, мореплавця, він зростає в цій соціальній е, кар'єрній драбині, але в кінці він втрачає все. Він досягає чогось матеріального, він досягає навіть статусу, він пише твори, він отримує знання, навчання, але в кінці він помирає. Без Бога пустота, без Бога не життя. Також дуже цікавий твір даного автора «Смок та малюк». Твір описується як пригодницький, цікавий, але ми бачимо, що насправді, на мою думку, основна суть не в пригодах, не в тих моментах, які відбуваються, а саме в взаємодії між цими двома головними героями. Дружба. Дружба – це те, в чому можна віднайти щастя. Це те, взагалі, про що цей твір. Оскільки двоє людей, які були незнайомими, познайомились, вони можуть поставити спільну мету, спільну ціль, і вдвох разом вони можуть досягнути цього. І в цьому також можна віднайти щастя. Також торкнусь двох авторів, які дуже близькі мені, дуже полюбляю їх твори. Це Джон Рональд Руел Толкін, а також Клайв Льюіс.
Мені дуже подобається «Хобіт», мені дуже подобається «Володар перснів». І коли я був малим, я не розумів, можливо, ту глибину сенсу, яка закладена в ці твори. І якщо вже розібратися так більш глибше, то як Толкін, так і Льюіс намагалися передати якийсь меседж. Вони використовували алегорію для того, щоб пояснити власній аудиторії, в чому насправді сенс життя. Ось той маленький хобіт з тим перснем, він залишає все, він залишає свою домівку, своїх рідних для того, щоб пожертвувати собою і спасти їх, для того, щоб вони могли жити. І тому Фродо і Гендальф, які жертвують собою заради цього просто світу, заради існування інших людей, вони є уособленням Христа. І їхня мета, сенс їхнього існування, сенс існування, наприклад, Гендальфа, він мав допомагати всім жителям Середзем'я, щоб вони просто жили, існували і могли досягати якихось цілей і результатів. Так само і Фродо, він жив собі спокійним життям, але далі сенс його життя зміщується, змінюється, і він жертвує собою заради блага інших. Якщо брати Клайва Льюїса і книги Семилогію, Хроніки Нарнії, там вбачається дуже явна така алегорія, де Аслан уособлює Христа, і в третій, в другій частині Лев, Біла відьма та Шафа показується момент самопожертви Аслана за провтик, за гріх іншого, за Едмунда, який є зрадником. Він не хоче, він не усвідомлює, мабуть, тієї помилки, яку він робить, але він зраджує Аслана. А Аслан з любов'ю, він дає можливість Едмундові отримати другий шанс для того, щоб жити щасливим, звичайним життям. І тому ці два автори, вони по-різному, з різних поглядів, той був католиком, інший протестантом, вони передавали ось цей меседж, вони хотіли передати Євангеліє. Основна суть Євангелія в тому, що Господь нас любить, помер за нас, і ми маємо вічне життя, і в цьому є сенс нашого життя. Як ми бачили в опитуванні, одна жіночка сказала, що їй дуже сподобався твір Голди Меїр «Моє життя». Голда Меїр, вона прем'єрка Ізраїлю, жінка, що жила між війнами. Вся її автобіографія – це книга надії. Оскільки вона була єврейкою, і вона перебувала в таких складних умовах, вона пише про силу псалмів, про розмови з Богом, про сенс, який не змогли зламати ось ці нацистські ворожі кулі. І те відношення, воно не змогло забрати істинний сенс життя та щастя, який знаходиться всередині людини. Це стосунки з Богом, оскільки Бог є джерелом сили і миру навіть у політиці і навіть у війні. Ну і підходячи до останнього нашого твору, друкованого твору, твору, написаного багатьма авторами, але ми знаємо, що є один єдиний автор – це Бог, Біблія. Біблія, вона дає відповіді на Будь-яке питання, яке є в нашому житті, на філософське, на практичне, і воно торкається питання сенсу існування та питання щастя. В ній описано створення людини, розвиток людини, її падіння, спасіння цієї людини. І також описана перспектива того, що очікує нас у майбутньому. І згідно Біблії, ми з вами знаємо, що сенс нашого життя і щастя лише у Бозі, у стосунках з Ним, у спілкуванні з Ним і у вічності. Саме до цього ми прагнемо. І також друге, що я хотів би виділити з цієї величезної книги, в якій є багато насправді тем, це місія, місіологія, місія іншим людям. Якщо ти отримав ось цю благодать, про яку писав Іларіон, якщо ти отримав це спасіння, то не залишайся закритим, не ставай консервованим, а йди і розповсюджуй ось цю благу вістку, ось цю благодать, благодать Христа, що кожен може бути у вічності. Ось такі були роздуми, таке було дослідження. Дякую за увагу.